Запитання третє. Хто це в Євангелії несе в місто глечик води, з яким зустрічаються учні, які посилаються Христом, і за яким їм повелінням іти? Хто власник дому, і чому євангелістів не названо його ім'я? І що таке світлиця, велике висвітлена, у якій відбувається страшна таємниця Божественної вечері? Лука двадцять два, сім, тринадцять, Марка чотирнадцять, тринадцять, шістнадцять. Відповідь. Писання мовчало не тільки ім'я людини, до якої Спаситель послав своїх учнів для приготування Пасхи, але й назву міста, в яке вони були послані. Звідси на перше споглядання припускає, що під містом тут позначається чуттєвий світ. Епіволі значить домисли, здогадку, споглядання, теорія, таємниць Писання більш відповідним буде прийняття нами для перекладу слова споглядання. Останнє ми вживаємо в широкому значенні процес споглядання, теорія, і вузькому окрему акту епіволі, натхнення, примітки Епіфанович. Еріугена ж перекладає епіволі як теорія, примітка Сидорова. А під людиною загальне людське єство, до якого посилають немов ученики Бога і слово і предтечі, ті, що підготують йому таємну вечерю з природою людською, закон першого завіту і закон нового завіту. Один очищає діяльним люб-, любомудрієм слово людське під усяке скверн, а інший умоглядно підносить розум через поглядання тайноводство до споріднених видінь умопізнавальних речей. Діяльним любомудрієм або практичною філософією, коротше діланням, називається преподобного вправу різного роду подвиг з метою звільнення від пристрасті і надбання дійсно духовного життя. В подвижницькому житті це перший шабль духовно-морального розвитку людини, що підготовляє її до духовного споглядання другого шабля. Сенс практичної філософії утворюють подвиги умертвіння, плоті несення трудів і страждань, вільних, вільних піст, пильнування, спання на землі і подібне, невільних, нещасть образ, надбання чеснот помірності, цнотливості, безкорисливості, смирення, терпіння, лагідності, любові боротьби із протилежними їм помислами, духовне тверезіння і молитва. Дивіться в нашій брошурі «Преподобний Максим Ісповідник, Візантійське богослов'я Київ, дев'ятсот п'ятнадцятий рік, примітки Епіфановича. Цей шабль духовного життя частіше називається преподобним природним, тобто згодом з єством духовним спогляданням. Хто досяг його, одержує здатність духовного зору, який відкриває йому внутрішню таємницю сутності буття, духовні основоначала, логоси або ідеї Божі.
І доказом цього є та обставина, що посланими учениками були Петро і Іоанн, бо Петро є символом ділення, а Іоанн символом споглядання. Тому, тому то, як і повинно бути першим, і входить до них назустріч той, хто несе глечик води, позначаючи собою всіх, хто відповідно до діяльного любомудрія носить на плечах чесноти, збережену немов посудину для умертвіння земних членів. Колосян три п'ять. Тіла благодать Духа, що очищає від скверни через віру. Позначка для полях одного рукопису прикладної Еріугену, розглядання, що стосується того, хто несе глечик води. Потім, після того, що несе воду, другим зустрічається власник дому, який показує вислідену світлицю, навчаючи собою подібним же чином стосовно всіх тих, хто відповідно до духовних споглядань, благопристойно висловив і вдаючи спогляданням догматики, немов світлицю вершини своєї чистої піднесеної думки для прийняття великого слова. Аналогічна позначка розглядання стосовно того, хто володіє висліденою світлицею, примітка Сидорова. Дім же є навичка благочесті, до цього звершує свій шлях діяльний розум, домагаючись чесноти. Ще одна позначка – розгляд дому, в якому була світлиця, примітка Сидорова. А володіє ним, як той, що здобув усе, приналежне йому за єством розум, який просвіщається божественним світлом таємничого відання і тому удостоюється разом з діянням розуму надприродного пришестя і вечері Спасителя Словом. Отже, в Євангеліях говориться про одну людину. У Матфія двадцять шість шістнадцять не згадується про людину із глечика води, примітки Єпіфановича. І про дві, тому що про одну написано, що вона несе глечик, а інша названа господарем дому. Говориться про одного, як я сказав, ймовірно, через єдність природи людської, а про двох, тому що ця природа розділяється на людей діяльних і благочесті, людей споглядальних, змішавши їх основу за допомогою духа. Слово називає і робить їх єдиною людиною. Якщо ж хто побажає розглянути сказане і щодо окремої людини, то вже відпаде від істини. Позначка на полях, інше розглядання міста світлиці господаря, що несе глечик дому, примітка Сидорова. Тому що місто є душа кожної людини окремо, і до неї посилається, як ученики Богослова, логоса чесноти і відання. Той, що несе глечик води, є тверда вдача і помисли, які тримає торканості на плечах помірності, даровану при хрещенні благодать віри. Дім є доброчесний стан і навичка, побудована як з каменів з багатьох різноманітних, твердих і мужних вдачі помислів. Світлиця є широка і простора думка, діяльність відання, прикрашена божественним спогляданням таємничих і невмовних догматів. Господар дому є розум, за блиском свого дому чесноти, висоти, краси і величі всього відання, готовий до широкого прийняття гостей. Приходячи до нього зі своїми учениками, тобто першими духовними думками, природою час слово подає йому самому себе.
Розуміють найзагальніші споглядання про тварне буття, про найбільш загальні і необхідні його форми. Пройшовши їх і піднявшись над ними, думка наближається вже, як би мовити, до меж буття божественного, виступає з сфери надприродної, досягає мисленого і таємничого з'єднання з Богом. Примітки Пеконовича. Бо воістину Пасхою є перехід слова до розуму людського, завдяки якому Слово Боже, прийшовши таємничим чином, дарує всім достойним повноту причастя власних.
Власних благ.